У розпал зимових свят шанувальники спорту пропонують людям долучитися до благодійної акції. Чернігівський клуб прихильників біатлону вже вчетверте видав календар з ексклюзивними світлинами. Проект соціальний, а зібрані від продажу гроші йдуть на потреби слабочуючих дітей.
Це видання, воно популяризує цей вид спорту. По-друге, в цьому виданні ексклюзивні фотографії, які робляться на етапах Кубка світу або Кубка Європи, де виїжджає фотокор.
Ексклюзивні фотографії відбирають вболівальники, тож для самих спортсменів це несподіванка. Цьогорічний календар олімпійський. Окрім звичайних рубрик, додано сторінку ветеранів цього спорту та юніорів. Засновники видання кажуть, попит на календар зростає. Проте Чернігів пасе задніх серед замовників. Обіцяють і бонуси для покупців.
В нас є така фішка в продажу календарів. Ті, хто купив більш 5 примірників, вони отримують запрошення на зустріч з біатлоністами, де вони будуть мати змогу отримати автографи нашої команди. Зустріч відбудеться у квітні місяці.
Виручені гроші від продажу біатлонних календарів спортсмени віддадуть Чернігівській школі для слабочуючих. Допомагають їй вже не вперше. Замовити ексклюзив можна на сайті чернігівських прихильників біатлону.